Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене відео така, знаєте, солянка, збірна солянка з відгуків, з тих засобів, які закінчилися, що беру нового, тому давайте починати. Так, перше, що закінчилося, це отакий універсальний миючий засіб, чистящий, це Ріо, продається в А Т Б. Хороший, ви знаєте, він мені подобається, густий, звичайно, має такий запах хлорки, хто не любить цей запах, то, звичайно, цей засіб не для вас. Я, в принципі, нормально відношусь до таких, хто, можна сказати, ароматів. Купувала, буду купувати, п'ятсот мілілітрів, хороша бюджетна ціна, тому, ну, в принципі, можу порекомендувати. На заміну беру отакий засіб, це Доктор Клінік. Я робила в листопаді міні- мініатюрне таке замовлення, і там було всього два засоби. От один із них – це засіб для туалету, сімсот вісімдесят мілілітрів, доволі таки великий об'єм. З виробником заявлено, що тут присутній аромат сосни, ну я його якось так не відчуваю. Ще от не використовувала, тільки беру. Виробник Турція, ну, надіюсь, що все буде добре. Також закінчився отакий пральний порошок, купувала в Ашані по акційній ціні. Ви знаєте, хороший, хороший. Якщо буде хороша ціна на великий об'єм, то обов'язково куплю. І на заміну беру ще один отакий засіб, який замовила в листопаді в компанії Доктор Клінік. Це новинка, гель для прання універсальний для кольорових тканин. Це вже виробник Україна, це було виробник Турція. Е, значить, йшов він по хорошій акційній ціні, а от в каталозі за грудень і за січень ще буде краща ціна. Він в каталозі представлений таким ніби як білого він кольору, але насправді це такий темно-зелений, можна сказати, такий смарагдовий колір цього гелю, і він такий густуватий. Ну, по аромату такий приємний, як миючий якийсь миючий засіб чи шампунь. Подивлюся, як він буде працювати. Він йде для машинного і для ручного прання, без хлору та фосфатів і гіпоалергенний. Так що от такі в мене були два засоби в замовленні Доктор Клінік, уже його окремо не, не показувала, ну і ще був каталог. Так, далі. Далі в мене закінчилася міцелярна водичка, це теж Доктор Клінік, вона йшла двохфазна, така от масляниста, дуже мені сподобалася. Тут такий приємний аромат, для мене дуже важливо, щоб всі засоби косметичні мали приємний аромат. Так от тут він, ну, просто суперовий, такий квітковий, такий приємний. От, ну і сама водичка, я, в принципі, якось не дуже, знаєте, люблю такі всі маслянисті двохфазки. Але ця мені сподобалась, гарно знімає макіяж, не було в мене водостійкого макіяжу, тому не можу сказати, чи він справляється з ним, але саме звичайний, такий не дуже сильний, чи як можна сказати, макіяж я роблю на кожен день, то чудово справляється, чудово очищає. На заміну я беру от таку міцелярку, це вже Unice, це мені Лена присилала. Дякую, Лена, якщо дивишся, за всі твої подарунки. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, це вже звичайна міцелярна вода, така от ріденька, не двофазна, з, я так розумію, це лінійка з огірком, екстракт огірка. Хороша ця лінійка для того, щоб зняти макіяж з обличчя, з губ, з очей. Ну, вже користуюся, в принципі, хороша, підходить. Макіяж теж непогано знімає. Ну, але ж оці маслянисті текстури, вони ще якби, ну, ніби і доглядаючі, чи як правильно сказати. Так, ну, майже закінчився в мене такий лак для волосся. Це, це Колібрі. Виробник, той, що випускає фарби для волосся. Ну, непогано, але, чесно кажучи, повторювати не буду. Якось тут мені не дуже сподобався аромат. Ну і на заміну вже не перший раз беру отакий лак для волосся, який купую в А Т Б. По хорошій акційній ціні він йшов на минулому тижні, здається, чи на цьому тижні ще є сорок шість гривень, чи сорок вісім, не пам'ятаю, завжди проблеми з цінами, запам'ятовуванням. От такий червоний теж уже купувала. Нормальний, хороший лак. Я там зачіски не дуже там фіксую, мені головне так чубчик трішки, щоб не дуже він розвівався. <laughs> Роз... Так, далі, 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 що хочу показати. Закінчився от такий лосьйон, вірніше, це зволожуюче молочко. Це мені подруга подарувала, лінійка CeraVe для сухої та дуже сухої шкіри, без віддушки. Сподобалося. Воно таке і не густе, і не рідке, середньої консистенції, і гарно поглинається з шкірою, гарно зволожує. Все чудово, можна для дітей також використовувати з трьох років, але все-таки я для себе вирішила, що, ще раз повторю, для мене важливо, щоб засоби були з ароматом. Нехай це буде якийсь легенький, такий, тільки трішки відчутний, але щоб цей аромат був. Ну, можливо, я і не права, але для мене так. А саме молочко можу порекомендувати. Була в мене така умивалка від CeraVe, вона сама звичайна. Я врахую, що вони, вона тих коштів, ну, за яку її продають, вона, ну, того не варта. Саме звичайна умивалка. А це молочко, я навіть не знаю, скільки воно коштує, але дійсно воно, дійсно воно хороше. Хто а, алергік, хто, е, можливо, лікує якісь м, такі е, хвороби шкіри, то можу порекомендувати. Хороший засіб.
Так, і на заміну зараз беру от е, такий софт-крем від Балеа, це мені Надя е, висилала, дякую, Надя, якщо дивишся. Е, тут такий хороший теж об'єм величенький, двісті п'ятдесят мілілітрів, вітамін Е. Ну, от буду брати, буду брати в використання, надію, що сподобається. Так, далі. Закінчився от такий крем, який використовувала спочатку на обличчя, а потім вже добивала і на тіло, і на руки. Це Ніве Софт, дуже подобається, тут дуже приємний такий парфумовано-кремовий аромат. Гарний крем, що ще можна сказати, багатьом він подобається, багато хто його ним тільки користується. Буду обов'язково ще купувати, там пізніше десь, можливо, вже там ближче до, до літа, або подивлюся, коли там буде де акційна ціна. Чудовий крем, дуже-дуже сподобався. Давно я ним не користувалася Нівеєю, а це от згадала і, чесно кажучи, сподобався. Взяла на заміну такий крем ретинол інтенсивний антивіковий для всіх типів шкіри, це Доктор Клінік. Користуюся ним на ніч, але він якийсь трішки для мене рідкуватий. Ну, хотілося, щоб трішки він був густіший, ну, як для зими. Можливо, для літа він підійде й більше. І також взяла от такий бальзам з календулою. Це доктор Туна Фармасі, от такий він дійсно як бальзам, його можна використовувати і як крем для обличчя, і крем для рук. Зараз от в таку морозну погоду, і якщо шкіра обличчя, рук, губ <laughs> суха, то цей крем просто суперовий. Тому беру його на використання не на кожний день, а так по потребі.